Дуже, дуже дивне повідомлення.
Росія. У нас справді важливі новини. Зачекайте 30 червня. Дуже важливий день, ідеальний день для покупок. Зачекайте.
І ми чекали. Потім ще трохи чекали, а от ще трохи чекали, але Фредович, який роздає коментарі направо і наліво, більше нічого не сказав. А ми, відповідно, нічого не побачили. Ну, те, що було анонсоване на 30 червня. Чи то він мав на увазі 2026 рік? А може, він переплутав місяць і йшлося про липень, а не про червень? Чи це була реакція на їх зустріч із Ліндсі Гремом? Бо це, певно, єдине, з чим я можу якось ці слова зв'язати. Бо десь того ж дня Ліндсі Грем в інтерв'ю ABC News повідомив про великий прорив. І він не про гольф, в який він грав з Дональдом Трампом на вихідних, а про свій законопроект, який підтримують вже не 82, а 84 сенатори. Мова про той самий законопроект, в якому йдеться про введення 500-відсоткових мит на імпорт товарів з країн, які продовжують торгувати з Росією. І оскільки Дональд Трамп любить давати законопроектам назви не в цифрах, а в буквах, як то великий красивий законопроект, то назвемо цей про драконівські мита.
У Трампа це буде не зобов'язання накладати мита, а право. Це також поправочка. Ну, вибачте, це про що? От для чого це посміховисько? Ну, в мене таке запитання до американців. Ви для чого з нас знущаєтесь, дурите українців, коли розповідаєте про цей законопроект, в який всі свято повірили, ось-ось він буде ухвалений і поставить там під загрозу існування як такого путінського режиму, а виявляється, та ні, то ми трошки переробимо, підлампічимо, підшаманимо, і що, для чого? Ну, так воно не працює, тому що, ну, все ж таки, ну, ми ж не геть телепні. Ми ж теж трішки починаємо розбиратися в тому, що відбувається довкола, саме тому, що ми стоїмо перед вибором, жити чи не жити, ви бавитесь чи не бавитесь, у нас по-іншому житті стоїть вибір. Тому я, чесно кажучи, цю всю історію про так звані мита сприймаю дуже негативно.
Ну, бачите, як виявляється, що ті драконівські мита можуть бути і не такими драконівськими. Ну і нагадаю, що законопроект, співавтором якого є сам Грем разом із Річардом Блюменталем та ще 80 сенаторами, передбачає запровадження Сполученими Штатами 500-відсоткового мита на імпорт товарів з будь-якої країни, яка купує російську нафту, газ, уран та інші продукти, на яких Росія заробляє, щоб продовжувати війну, відповідно. Мета цього законопроекту доволі чітка – покарати тих, хто фінансує військову машину Путіна. Мета чітка, а от реалізація може бути не дуже. Утім, Чому ми всі і досі сумніваємося в тому, що цей законопроект буде проголосовано, а ще прийнято і підписано заодно? І коли я кажу "ми", то я так не лише про себе кажу, а й про політологів, з якими цей законопроект вже неодноразово обговорювала.
Ліндсі Грем вискочив в новинах після гри в гольф і сказав, що от там він уже почув від Трампа, що давай вперед, іди з цим законопроектом. Ну, в мене, як і в багатьох українських експертів, там велика доля скепсису, тому що максимально, що може відбутися, це якщо цей проект буде прийнятий, він не буде такий жорсткий. Нагадаємо глядачам, що це мова йде про те, що ті країни, які будуть торгувати з Росією, попадають під санкції американські, і розмір санкцій може бути там ті країни, які торгують з Росією, але не допомагають Україні, бо там це оця фраза, що допомагають Україні, це для того, щоб прибрати європейські країни, бо ми знаємо, там з десяток європейських країн успішно закуповує там зріджений газ, але на серйозну суму від Росії це питання до Європейського Союзу, воно теж нагальне. Але, попри все, доля цього законопроекту приблизно така, що його пом'якшать, він не буде зобов'язуючий для Трампа. Там майже вирішено, що там буде право у Трампа застосувати ці санкції. І знову ми чуємо, що без відмашки Білого дому Сенат чи Конгрес не підуть своєю дорогою, щоб паралельно, незалежно прийняти резолюцію, яка б зобов'язувала Трампа вжити санкції проти Росії. А у Трампа по відношенню до санкцій, ви знаєте, яка в нього пісня лебедина, що санкції, виявляється, це дуже дорого для самої Америки, і що їм потрібно продовжувати переговори. Він сподівається, що Путін хоче миру. Трамп же ж пообіцяв ще телефонну розмову. Ну, телефонної розмови ми теж не чули, але кожен раз, коли відбувається телефонна розмова у Трампа з Путіним, ми потрошку напружуємось, тому що ефект зустрічі з Зеленським проходить, і Путін там знає, чудово знає, які точки масажувати у его Трампа, і Трамп легко попадає під ці путінські наративи, і потім просто повторяє, як папуга, те, що йому наспівав Путін.
Ну і тому, що головні мішені цього документу – це Китай і Індія. Той самий Китай, з яким нещодавно Дональд Трамп, ну, як він повідомив, підписав угоду і обіцяв навіть відкрити США для китайських ринків. Чи то китайські ринки для США, неважливо. І тут раптом мита, та ще й великі мита. Бо саме Китай і Індія, нагадаю, купують понад 70% російської нафти. Саме ці країни, а також деякі інші, що балансують між збереженням зв'язків з Москвою і наданням допомоги Києву, є цільовою аудиторією цих санкцій. Бо хоч, знову ж таки, мита і драконівські, та все ж у тому документі є і виключення, ну, під які ані Китай, ані Індія не попадають, бо не є аж такими друзями України.
Деякі з наших союзників, які дійсно допомогли Україні, але постраждали б від цього законопроекту, вони заслужили на виняток. Ті, хто значуще допоміг Україні, отримують виняток. Іншими словами, це стимулюватиме людей допомагати Україні.
І от лежав цей законопроект, лежав, чекав, чекав, коли в гру вступить гольф-дипломатія. Не секрет, що Дональд Трамп завзятий гравець у гольф. І саме під час цієї гри він, схоже, найбільш відкритий до розмов і зміни переконань. І от в інтерв'ю ABC News Грем каже: вчора вперше президент сказав мені, я грав з ним у гольф, він каже, що час внести ваш законопроект, що підтверджує попередні спостереження експертів, які називаються силою гольф-дипломатії, де багатогодинна гра і дружні обіди дозволяють обговорити безліч питань, які не вмістилися би в офіційні зустрічі. Більше того, саме під час гри в гольф Грем раніше переконав Трампа у ключовому рішенні щодо Ірану. Наскільки воно було корисним і чи знищило воно весь потенціал ядерний Ірану, тут важко сказати, але тим не менше треба сказати, що саме там ці рішення були прийняті. Тож єдине незрозуміло, чи ця дипломатія так і не лишиться на цьому гольф-полі, бо ніяких офіційних підтверджень цим словам поки немає. Але ж якби були, то що би далі? Законопроект має ухвалити Конгрес. Не зараз, бо у них канікули, але вже після традиційної липневої перерви, яка завершиться 7 липня. Також завдяки підтримці понад 80 сенаторів документ має значну двопартійну підтримку, що потенційно робить його захищеним від президентського вето. Хоча Грем впевнений, що Трамп не ветуватиме, а підпише його після ухвалення, і це дасть Трампу інструмент для тиску на Росію і змусить Путіна, власне, сісти за стіл переговорів, який вони постійно від себе відсувають, хоча навряд чи він щось може змінити і Грем, і законопроект, і стіл переговорів в тому числі. Але в Кремлі на нього вже відреагували. Речник Путіна Пєсков вже назвав Ліндсі Грема затятим русофобом і заявив, що такий законопроект завадить врегулюванню конфлікту і що Росія сприймає його як перешкоду, певно, своїм агресивним діям. Тут вже в гру «Відреагуй на реакцію» включився Кіт Келлог, написавши приблизно наступне. Кремль почав виправдовувати затягування переговорів щодо України у дусі Орвелла, звинувативши в цьому Київ і Вашингтон.
Твердження Росії про те, що саме США та Україна затягують мирні переговори, є необґрунтованими. Ми закликаємо до негайного припинення вогню та переходу до тристоронніх переговорів для завершення війни.
Ну і також він наголосив, що Росія не може продовжувати тягнути час, одночасно бомбардуючи цивільні об'єкти в Україні. Також Кіт Келлог, який отримав звання затятого русофоба трохи раніше від Пєскова, прокоментував заяву Пєскова про те, що динаміка переговорного процесу залежить від позиції України і ефективності посередницьких зусиль США.
А позиція Росії нібито добре відома. Так, нам добре відомий потяг Путіна вбивати українців і руйнувати українські міста. Ба більше того, цей потяг відомий багатьом у світі. Тому ми, власне, скептичні, але продовжуємо вірити в диво. Знаєте, як я завжди говорю в таких історіях, думай про гірше, але сподівайся на краще, коли говоримо про законопроект про драконівські мита. Хоча розмови зараз не тільки про нього.
От зараз, якщо ви включите зараз американське телебачення, то там дві новини. Перше – це проходження цього Big Beautiful Bill, оцього великого прекрасного закону, як Трамп називає, про внутрішню політику. Основне для Трампа – це скорочувати податки. Якщо там астрономічна сума скорочення податків, там десь 1,5 трильйона, то експерти кажуть, це в основному скорочення податків для найбагатшої частини американського суспільства. І тут і паралельно новина по цьому йде, це заяви Маска, який сказав, що якщо республіканці проголосують за цей закон, то кожну падлюку, яка за нього проголосувала, він зробить портрет, розповсюдить по всіх своїх мережах і напише, що це зрадники, бо це конгресмени, сенатори, які обіцяли скоротити дефіцит бюджету, а в результаті оцих скорочень податків зовнішній борг виростає там в рази. І Трамп все пригрозив, що якщо цей закон буде прийнятий, він на другий день створить нову третю партію американську, що в свою чергу розлютило не Трамп, а Маск сказав, що він створить свою партію американську, що розлютило Трампа, і Трамп написав, що треба подивитися уважно, які ми субсидії там, які дотації ми виплачуємо на всі ці польоти в космос, на всі ці електромобілі, на всі ці носії Маска, і, можливо, нам треба скоротити ці програми, і ми тоді виграємо мільярди, мільярди. Про це зараз гуде американська преса. Питання України і проходження законопроекту знову Ліндсі Грем вискочив в новинах після гри в гольф і сказав, що от там він уже почув від Трампа, що давай вперед, іди з цим законопроектом. Но в мене, як і в багатьох українських експертів, там велика доля скепсису.
Так от про Маска давайте вже якось наступного разу поговоримо, бо то окрема велика тема, їй треба присвятити весь випуск. А якщо підбивати підсумки щодо законопроекту, то експерти, як от головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус, вважають 500-відсоткові мита нереалістичними і розглядають це більш як інформаційну кампанію. Тобто вже три експерти кажуть про те, що вони нереалістичні. Ну і він, зокрема, припускає, що мита, можливо, будуть введені, але їхня ставка буде значно нижчою, наприклад, 50%. Крім того, документ ще чекають складнощі у Палаті представників.
Ну, а щодо України, то введення нових мит може мати як негативні, так і позитивні наслідки для нас із вами. Можливе зростання цін на американські товари, автомобілі, електроніку через імпортні комплектуючі, але кажуть, що, можливо, таким чином відкриється нова можливість для українських експортерів, адже частина товарів з американського ринку може бути переорієнтована на інші ринки, включаючи Україну. Тут, знову ж таки, ЄС дозволив собі повідомлення, що він погоджується на мита у 10% на свої товари, але висуває теж певні умови США. Блумберг пише, що блок готовий укласти торговельну угоду зі Сполученими Штатами, де на більшість товарів з ЄС буде мито у 10%, але при цьому хоче, щоб США зробили менші мита на важливі для Євросоюзу галузі – фармацевтику, алкоголь, електроніку, напівпровідники і комерційні літаки. Ну і також ЄС наполягає на введенні квот і винятків, щоб фактично знизити 25% мито США на автомобілі та запчастини, а також мито у 50% на сталь і алюміній. Європейська комісія, яка відповідає за торговельні питання в ЄС, вважає, що така угода дещо вигідніша для США, але все ж для блоку це прийнятний варіант. Тобто ми знаходимося у фазі великих угод, скажімо так. Ну і ЄС і США дедалі більше впевнені, що до 9 липня можна досягти тимчасової угоди, яка дозволить продовжити переговори після цього терміну. Керівник торгівлі цього тижня очолить делегацію до Вашингтону, щоб просувати ці переговори. Виходить, що світ затамував подих, спостерігаючи, як гольф-дипломатія може вплинути на долю світової торгівлі і мирні переговори. А от чи стане цей крок дієвим важелем тиску на Кремль, чи спровокує нові митні війни, то вже покаже час. І ми тут в прямому ефірі. До зустрічі за 24 години.